Вони вже майже три роки живуть під акомпанемент війни. Відтоді, як у липні чотирнадцятого українська армія звільнила Авдіївку, бойовики ніяк не залишать місто у спокої. До війни тут мешкало понад тридцять п'ять тисяч. У дві тисячі чотирнадцятому, коли терористи накривали Авдіївку артилерійськими снарядами, більшість населення виїхало. Але згодом, у п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, чимало людей повернулося. У місцевій лікарні, яка приймає і цивільних, і військових, одразу відчули приплив пацієнтів.
В последнее время увеличивается наплыв. То есть если действительно, когда были более активные боевые действия и ну, город жил постоянно сам вот наш под обстрелами, люди уехали. Сейчас люди возвращаются. Вот мне уже, ну, не вернулись, конечно, к исходному уровню, но уже много вернулось. Возвращаются и женщины, и дети, и родов у нас больше, и старики, которых увозили, возвращаются.
У більшій частині міста, куди не долітають ворожі міни та снаряди, життя триває. Тут працює одне з найбільших у Європі коксохімічних підприємств, на якому трудяться тисячі працівників. Але що війна від Авдіївки на відстані протягнутої руки, бойовики мешканцям забути не дають. Тут часто зникає світло, коли перебивають лінії електропередач, та бувають серйозні проблеми з водою. Напередодні нового дві тисячі сімнадцятого року через пошкодження високовольтних ліній зупинилася Донецька фільтрувальна станція. Без водопостачання залишилися Авдіївка та сусідня окупована Ясинувата. У приватному секторі, що на околицях міста ближче до окупованого Донецька, вода є завжди. Людей рятують колодязі. До передової звідси рукою подати, тож усі денні та особливо нічні обстріли в цих оселях і чути, і видно. Осколки ворожих снарядів всіють місцеві городи та руйнують приватні будинки.
А у нас там перебило все, мы рядышком живем.
Во всех, во всех. Вон со двора там, э, там упало, там упало.
Каждый день стреляют.
Ой. Ну вот, вот смотрите, вот что творится, вон.
А вон, слышите, он?
Вон что творится.
Тра-та-та-та-та.
Эти же иногда вот так вот летают, стоим только пиу.
Ці дві мешканки приватного сектора, які не захотіли спілкуватися на камеру, скаржаться на війну і на нерозуміння столицею їхніх проблем. Не довіряють вони і українському телебаченню, бо воно, мовляв, показує все не так. Хоча у більшості осель Авдіївки дивляться російські або сепаратистські новини.
Вам же совсем не то показывают. Вам совсем не то показывают.
Так скажіть нам, що тут, що тут відбувається?
Нет, девочки вы мои, нет. Чтоб меня потом пришли и повесили, или моих детей.
Вот именно.
Ради бога, нет.
Це що, тридцять третій рік чи тридцять сьомий?
А який же рік, а який? Ви тут поживите. Поживите тут.
Ну, хтось вам тут загрожує, хтось ви когось боїтеся?
Мы лишнее слово боимся сказать, а вы говорите. Да. Потому что и телефоны прослушают, и все прослушают. И мы еще хотим пожить пока. И наши дети хотят, и родственники.
Що показують у цих приватних оселях, стає зрозуміло після п'яти хвилин розмови.
А дать особый статус. Вот и все. Особый статус дать.
А на якому основанні?
А на яком основании? Ну, что вам говорить? Что вам говорить, если вы нас тут не поймете?
У Людмили тут, поблизу передової, мешкає ціла родина з маленькою дитиною. І щоночі вони переживають одне і те ж – масовані обстріли з окупованого Донецька чи Ясинуватої.
Мы три раза выезжали. Три раза выезжали. Кому мы нужны? К родственникам мы выезжали. В Константиновке мы снимали, э, снимали жилье. Ну и толку-то?
Мы уже три года, до четвертого года живем.
Ребенок с нами, внук с нами. Мы хотим жить в Украине. Как жили? Вот зачем? Мы же не ходили на Майдан. Зачем нас сейчас вот это стреляют? Зачем?
Зачем нас убивают?
Зачем нас убивают? Мы же не были на Майдане.
Расстреляли наши дома, все.
Майдан та російська армія – дві найбільш дратівливих теми для частини місцевих. Тих, хто не хоче вірити, що війна на Донбасі – справа рук російського керівництва. Тут швидше звинуватять українську армію, ніж визнають причетність російської до агресії на рідній землі.
Майдан-то был в Украине, а Россия при чем?
Вот когда...
Почекайте, а хто там стоїть? Не російські танки, не російська
Вот где?
А где?
артилерія, ну Донецька, Луганська.
Там ДНР.
Где вы видели их?
Откуда там российские? ДНРовские.
А чому вони стріляють?
Ну то же самое.
Так это не они стреляют.
То же самое, что эти с танками, что эти.
Да.
Мы же видим, посмотрите, посмотрите вон дорогу. Сколько прошло БТРов, сколько танков прошло.
Ні, ну правильно, почекайте, ми мусимо захищати свою землю. Ой.
Вы где вы были? Были на блокпосту хоть на одном?
Ми повертаємося зараз з блокпоста, звідти з передової.
Вот с этого?
Да.
А ну это вы просто попали, то, что не стреляют. Вам просто <laughs> удачненько, вы удачненько попали.
Пострілювали?
Конечно, они донецких раздраконят, а потом те в отместку идут.
Ми їх нікуди не відправимо, ні на Марс, ні на Юпітер. З нами з ними як це треба спілкуватися, як це переконувати, якщо там, ну не знаю, як. Ну, якось треба щось, кроки якісь робити треба. Кроки вже зроблені, вони, вони всі розуміють це. Але, знаєте, найважче зізнатися в тому, що ти дурень. Дуже потужний прогрес, тому що вже ніхто не вірить в ті балички, які там були раніше. Що ми там детскими лапками завтракаем, а ужинаем детскими ножками, а все остальное консервируем и отправляем в Америку и в Европу. Це все вже пройшло.
У військово-цивільній адміністрації Авдіївки постійно працюють над зміною настроїв населення, влаштовують відзначення державних свят, встановлюють патріотичні бікборди, проводять уроки патріотизму. Але змагатися з російським телебаченням та радянським минулим більшої частини Авдіївки, кажуть, дуже важко.
У нас десь процентів тридцять-сорок це пенсіонери, які виросли в радянські часи. І вони пам'ятають ці ж лозунги, пам'ятають ці їхні, будемо казати, Леніна і так далі, так далі, їхню ідеологію. І дуже важко їх переконати в другому. Є статистика таку, я пам'ятаю, за дванадцять років, дванадцять років, яка була, що майже тринадцять відсотків нашого населення, за всього загального населення України, бачило, як живуть в Європі, в Америці і так далі, так далі. Вони не бачили цього, не знають, що це таке. То, що бачите не по телевізору, це, знаєте.
Те, що частина населення свідомо не сприймає всього українського, мови, армії, влади, в адміністрації пояснюють тим, що тут цього українського ніколи й не було. Попередні десятки років в Авдіївці панувала російська мова, місцева влада та російське телебачення.
У нас є, є тут завод Метінвест А К Х З. І одна із таких програм, яка була тут розгорнута, це у кожному закладі була етикетка, така трафаретка Метінвест, А К Х З. Тому що вони там щось пофарбували, щось там поробили, щось там те й все. І все тут, понимаете, тут населення більше не українці були, а ахметовці. Прихильники Ахметова. От. Тому така політика привела от до цього. А для того, щоб їх переконати, їм нужно щось таке більш державне, більш уваги більше треба.
За свободу свою вставай до бою, за свою неземну, вставай до бою, всі молитви тобі, вставай до бою, брами неба озвуться, громом ми бомби
Вперше на схід він поїхав у квітні чотирнадцятого з акустичним концертом в окуповану нині Амвросіївку. Відтоді поїздки на Донбас з концертами та лекціями стали для Сергія Василюка та гурту «Тінь сонця» регулярними.
Переважно ми стали відвідувати зону бойових дій разом з нашими побратимами в такому волонтерському об'єднанні «Музичний батальйон». І за цей час ми бували кілька разів в Маріуполі, потім біля Донецька Селидове, Красногорівка, Авдіївка, Краматорськ, звичайно, кілька разів, Слов'янськ, Торецьк, двічі були в Сєвєродонецьку, Лисичанську.
У своїх перших турне вони виступали переважно для військових, але згодом зрозуміли – їхня музика та патріотичні тексти потрібні передусім місцевим, тим, хто роками не чув української пісні.
Проводжай, чекай на повернення. На відблисках мого меча, там ім'я твоє сонцем світиться, на відблисках мого меча, там ім'я твоє.
Коли ми грали в Кураховому десь півтора роки тому, то нам казали, що у нас взагалі три роки не було жодного концерту. Не те, що там українського чи не українського, вже жодного концерту не було. От. В той же час, я думаю, що в таких маленьких містечках все-таки простіше проводити таку лагідну українізацію, патріотичне виховання, тому що маленькі містечка не настільки амбіційні, як там Донецьк, там Луганськ, там і інші міста.
Їхні поїздки на схід – волонтерська ініціатива. У прифронтову частину Донбасу музиканти дістаються за власний кошт або коштом музичного батальйону. Місцева влада допомагає апаратурою та концертними залами, де виступає гурт. Часом Сергій Василюк ще й лекції читає на тему української історії.
В Краматорську мене спокусили прочитати лекцію якраз на тему Дня Соборності, часів У Ен Ер, битви під Крутами. І <clears throat> часом такі були складні питання у дітей, що я навіть дивувався. Ну, тобто для мене це не було критично, але видно, що люди дуже такі ерудовані, молоді люди, але цікавляться українською історією. Там. А там Центральна Рада видала таку-то директиву, я думаю, ого!
Такої уваги музично-історично-патріотичної Сходу потрібно більше. Але тільки такими кроками мешканців цих областей обличчям до України не повернеш, переконує Сергій. Людям потрібна робота і гідні умови життя. І лише все це в комплексі здатне змінити настрої на Донбасі.
Їм приємно, що приїжджають якісь там е, люди з Києва, співають для них, але поки не зміниться ситуація на краще в плані там соціальних умов, от, Безпеки і, повторюсь, робочих місць, нормальних зарплат, доти може бути все.
Гуркоче грім в ковальні Бога, стоять вої з кісьми до плеч, рука сивілого сварога, кує рею моцний меч.
Три, е, дві кози, козел великі, три отаких козляти. Це вона варить каші трохи, я даю кіз цих. Потім змішую з оцею кашею і віддаю козляткам усе.
Анатолій Андрійович та його дружина, з якими ми зустрілися влітку шістнадцятого, одні з небагатьох, хто попри обстріли та тотальні руйнування не виїхали з розбитих бойовиками Пісків. Під свистом мін та снарядів пара щодня порається на городі та все ще намагається тримати пасіку.
Раї поприлітали. Угу. Бо тут же бам-бам, є там місця, де тінь для звуку. Їм там нічого. А отут що не їде, воно ось прямо сюди, а в мене отам вони. І ото зимою прийдеш, сніжок білий випав, і отак цяточки, бджілки лежать. Бо їм ну, треба, ну як, ти ж тихо, щоб було. було. А тут, коли бах, трах, шандарах, їде, гуркоче, гу-гу-гу-гу-гу-гу. І нікуди ж я не дінуся від цього.
До них приїжджають лише волонтери, привозять харчі та речі першої необхідності. І приходять військові, діляться харчами та приносять воду. Виїжджати звідси чоловік з дружиною не хочуть. Хоча тут, у Пісках, для життя жодних умов – ані світла, ані води, ані газу.
Знаєте, як кажуть, якщо воно вже повинно щось статися, то воно станеться хоч де. І от я вам і скажу, а какая разница где? Потом, куда мне ехать? Ну, куда я поеду? Кому мы нужны? Потому что все в некоторых местах так говорят, какого вы черта, вот это, вот это все из-за вас.
Вони не дивляться жодного телеканалу через відсутність електрики і більшість часу проводять тут, у Пісках. Але російські міфи про мову та громадянську війну на Донбасі транслюють, наче з новин ен те ве.
Всі ж знають російську, а та ні, треба тільки українська. В Німеччині три німецьких мови і нічого. Та подивіться всю Європу. У Франції що там, один французький. І нічого можна, а тут дві. В Донецьку моя донька живе, вона ні, ні жодного російського не побачила солдата. Мабуть, я думаю, я майже впевнений, що там є ті, які вчать.
Как и в украинской армии. Американцы есть у нас, поляки с самого начала были. Потому что, ну, если человек говорит, что я служил в Польше, и я слышу, говорят по-польски солдаты, украинские. Я верю в то, что Украина воюет с Украиной.
За час війни у Пісках побувало чимало батальйонів та бригад української армії. Більшість із них допомагало місцевим з харчами та найнеобхіднішим і намагалося розмовляти з людьми, щоб донести до них правду. Не вдалося. Одиночні поїздки до доньки в Донецьк дали більше результатів, ніж щоденна турбота армії.
А здесь получается так, что вот Россия прямо вошла сюда, да если бы одна часть зашла, какая-нибудь вшивенькая там, или одна рота, так шестьсот человек это, строевая рота, да уже б Штаты давно были бы здесь. И с этой стороны уже бы были бы здесь, бы стояла рота американская. Что, не так?
Заступник керівника військово-цивільної адміністрації Авдіївки швидкого переродження Сходу не прогнозує. Але зміни на краще, каже, вже є. І цим змінам, крім культурного десанту з центральної України, як не дивно, сприяють мешканці квазіреспублік, які першими доносять правду про життя по той бік умовного кордону. Недарма ж мешканці станиці Луганської, де ще три роки тому прихильників України було не так вже й багато, так активно протестували проти ймовірного відходу з міста української армії.
Вже бачать, як люди живуть по ту, той бік, як люди живуть здесь. Як вони приїздять сюди, покупають там харчу, продукти харчування, потім там то, що їм потрібно, і їдуть назад. Вони всі це бачать. І пройшов той час, коли вони були, були всі переконані на сто відсотків, що, що Росія – це є їхні там рятувальники або ще хтось. Тому зараз йде откат. І вони не кажуть цього в відкриту, але ми бачимо, що є якісь кроки, ті, які дають їм понять, розуміти, що е, Україна є Україна.
Зараз в східних областях на наші концерти ходять не менше, ніж в Західній Україні. А от на Сході немає, можливо, моди повстанської армії, але є відчуття бажання вже якось пізнавати свою історію і бути українцями по суті. І тому, скажімо, національна свідома музика, в якій є не лише мова, а й якийсь важливий зміст, не обов'язково тільки патріотична тематика, але відчуття, що це от якесь таке, знаєте, генетично українське, невигадане, е, от не штучне, а От оце їх, можна сказати, підкупає і певною мірою пробуджує їхню там генетичну пам'ять і загалом патріотичні почуття.
Більш уваги потрібно для того, щоб донести до кожного, що це Україна. Більш уваги е, роботи з мозгами, з мислями людьми. Я не знаю, скільки років потрібно, але ж це ні одного часу, ні одного року питання. Я думаю, що десь років п'ять-десять це забудеться потихеньку.
Так что Киев нас не поймут, не поймут. У меня родственники там, они ничего не верят, родственники.
Они не верят ничего вчера.
И вы не поверите.
Что нас стреляют.
Так, відповідайте мені. Штати до цього є? Ну, что-то есть? Американцы есть вот тут? Они воюют с Россией и с Украиной? Не, не тут. А вот, ну, они воюют с Россией или нет?